Дивіться, ще одна площадочка, тут ціни немає, сходу. Е, так, за Суперба, тринадцятий рік, сім сімсот хочуть, двохлітровий. Двохлітровий, а пробігу заявленого е, двісті сімдесят одна тисяча. двісті сімдесят одна тисяча на Д С Г. Ось такий має вигляд. Так, що тут ще може бути цікавого із ціною три сімсот п'ятдесят, Спортеж, шостий рік, двохлітровий бензиновий. Ось таким комбінованим рижим салоном. Так, далі гольф. Гольф десятий рік, один чотири, три п'ятсот п'ятдесят. Фінський Форд, шістнадцятий рік, сім дев'ятсот, двохлітровий дизельний в універсалі на автоматі. Так, а шоста це з яким мотором? З двохлітровим, але ціну не написали. Але ціну не написали. Так, тут якийсь стоїть бідолага. Туран без ціни. Що так все плотно поставили, що не можна пройти на ту сторону. Так, за цього пажа, що хочуть, це три тисячі восьмий, чотири двісті одинадцятий рік, один і шість бензиновий. один і шість бензин, механічна коробка передач. Так, на, на ту сторону перейду зараз. Так плотно наставили. Дивіться, тут все резина шипована. Так, за цю джету що хочуть. п'ять шістсот, один і шість, одинадцятий рік. п'ять шістсот, коротше, хочуть за таку джету. Так, це червона Октавія три тисячі. Так, оце нам може бути цікавим, да? Оце нам може бути цікавим. Це чотирнадцятий рік, але це один і два автомат чотириста. Так, потім Kia Ceed. Kia Ceed. Восьмий рік, двохлітровий бензиновий, дві тисячі чотириста п'ятдесят.
дві чотириста п'ятдесят, потім е, Спортеж бензин двохлітровий, е, три вісімсот п'ятдесят, три п'ятсот п'ятдесят. Тут зразу торг може бути. Комбінований салон. Ну, так, і ще один, ще один Суперб фінський, дев'ятий рік, три сімсот п'ятдесят, двохлітровий дизель. Аудюшечка, п'ятий рік, двісті п'ятдесят тисяч, двохлітрова, ціну не написали. Не написали ціну. Так, Астра. За цю Астру що хочуть. Немає ціни, один і вісім бензинова, там тюфи лежать. Треба дзвонити, уточняти, яка ціна по цій може бути. Так, тут п'ятий рік, Б п'ять, Б п'ять, четвертий рік, без ціни. Так, а на що тут взагалі на щось може ціна бути? Чи тут ні, ні на що не, не понаписували? Я щось дивлюся, тут ціни не понаписували. Немає ціни. Короче, без цін. Без ціни. Шостий рік. Шостий рік. Не без ціни. Немає ціни. Немає ціни. Так, коротше, значить, на цьому майданчику теж ціни не понаписували. Тут що? Так, тут дивлюся, такі свіжіші машинки з Бельгії. От, але теж дивлюся, щось тут ціни не дуже пишуть. Моріва така намазана, блистить вся, восьмий рік, один і шість бензин. Так, ідемо до тої Хонди.
Ніндзі черепашки. Сьомий рік, два і два, не написали ціну. Шкіряний салон, шестиступенева механічна коробка передач. Машини популярні, за них питають. От, вони є в різному технічному стані. Відповідно, різна ціна. Дивлячись, хто на який бюджет розраховує. Так, подивимося на Гольф один і дев'ять, не написали ціну. І тут, ага, тут є ціна дві тисячі триста п'ятдесят, п'ятий рік, один і вісім. один і вісім, так, ну, треба руль обшивати. Так, а тут ми подивимося зараз на оту білу Санта-Фе. Там, дивлюся, якась бумажка лежить. Восьмий рік, автомат два і два, а ціну не написали. Ціну не написали, йдемо далі.